Вітаю, друзі! Вагався, чи варто записувати, чи ні, але інформація, ну, дуже корисна. Коротше, проблема в тому, що ось користувачі AutoCAD, ті, хто працює інформацію в веб-браузері, знають, що є так, такий додаток, який дозволяє відкривати файли із веб-інтерфейсу. Ось тут, наприклад, я відкриваю Open from Web and Mobile, і відкривається таке вікошечко, де я можу зберігати файли у вебі, тобто не на комп'ютері, а в веб-просторі. І так само я можу зберігати. Ось тут є іконка Save to Web and Mobile, і ви можете зберігати це у цей веб-простір, потім який ви можете відкрити в веб-браузері за допомогою веб-автокаду або з планшету і так далі. Я неодноразово вже це показував на своїх відеороликах, на Ютубі вже є. Можете подивитись. Так ось, проблема була в тому, що з якогось моменту я відкрив AutoCAD, і в мене висвітилась ось така помилка There was a problem connecting to your Autodesk account. Ну і, в принципі, вирішення я такого не знайшов. Я просто вирішив оновити цей додаток і таким чином вирішилося питання. Ну, де він оновлюється, ви, мабуть, знаєте, це manage autodesk крапка com. Ось цим всі відомий адрес manage autodesk крапка com. Тут вирішується багато питань таких, але не у кожного може бути доступ до цього середовища. Тому я пошукав інший спосіб, і я знайшов на ресурсах Autodesk, на партнерських ресурсах Autodesk посилання на ось цей сайт. І тут написано, у чому питання. І від чотирнадцятого грудня ми бачимо, що проблема з підключенням виникла така, і як її вирішувати. Ось рішення перше, і саме просте, це просто оновити цей додаток. Ось тут інсталяція. Чому я оновився від, е, з цього сайту, а не з manage крапка com? Тому що з manage крапка com у мене викачувався якийсь файл, який в текстовому вигляді просто відкривався і нічого не траплялось. Тому завантажити ось тут файл по цьому лінку, this link. Ось у мене відкривається завантаження. Я просто беру, відкриваю, оновлюється цей файл. Цей додаток оновлюється і, в принципі, як ви бачили, у мене вже все в AutoCAD працює, я можу відкривати і зберігати до вебу. Ось. Ну, а тут нижче показуються, які є альтернативи. Так, ну дивіться, да, ось так от. Repair, Reinstall і цей Autodesk Save to Web and Mobile, він додається. До речі, це тільки на Windows, на Mac такого немає. На Mac, на Mac там просто ви можете синхронізувати папку з вебом або через веб-інтерфейс відкривати локально. Користувачам Windows повезло, напевно, більше. Ну і тут нижче опису-, нижче описується, які ще у нас є способи. Вони також пишуть, що ви можете оновити до наста-, AutoCAD до останньої версії. Ну і альтернативне рішення, бачите, він пише, що файли креслень, збережені в сховищі веб, також можна отримати через веб AutoCAD.
Для цього нам потрібно увійти в Web AutoCAD та отримати доступ до файлів. Ось таким чином я переходжу до Web AutoCAD. Ось. І відкриваю, наприклад, цей файл. Ну і тут вже можу відкрити з десктопу. Але, ну, як на мене, то краще, звісно, відкрити просто з десктоп-додатку через цей додаток з веб-інтерфейсом. Ось, в принципі, все.
Дякую за увагу, до нових зустрічей. Пока.